Слава Богу, що Господь Він сьогодні благословляє нас і Він показує сьогодні для нас цю правильну дорогу до неба, за що слава нашому Богові. Тому хотілося б, щоб кожен із нас ми сьогодні приймали Його Слово, і навіть дуже багато сьогодні було сказано з цього місця, але хай допоможе нам Господь, щоб ми не забували це все, що говориться до нас. Щоб ми любили Боже Слово, щоб ми любили зібрання, бо це і дійсно благословіння для нас, як Його дітей, і для нас, як для християн. І Господь, Він сьогодні дивиться на нас, Він споглядає на нас, і Він хоче бачити в нас дійсно тих дітей, які виконують Його Слово. Він хоче, щоб ми дійсно були тими, хто проповідує Боже Слово, хто сьогодні дійсно навертає людей в цьому світі до Господа. Навіть в минулу неділю так прийшлося бути у Києві і проводити одне євангелізаційне зібрання. І це було так на вулиці, і знаєте, ми його проводили, і я так звернув увагу на те, що було дуже мало людей. І знаєте, я так на перший погляд подумав, що, здається, велике місто, мало би приходити багато людей, але, брати і сестри, прийшла інша думка про те, що каже нам Біблія, що навіть коли одна душа, вона спасеться, небо радіє. Слава нашому Богу. Тому немарна є та праця, яку ми сьогодні виконуємо з вами. Хтось розказує вірші, хтось співає, хтось проповідує, хтось щось робить ще інше, про що наголошувало сьогодні. Але кожна праця, вона є немарна перед Богом. Я прочитаю місце Слова Божого, це буде Євангелія від Луки. 18 розділ із першого вірша каже: «І він розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом». Відомий вірш, я думаю, для кожного із нас. І знаєте, ключовим таким або ж головним словом, про яке хотілося б сьогодні поговорити в цьому зібранні, це є слово «завжди». Знаєте, Ісус, Він каже, що молитися потрібно завжди. І це є такий безперервний процес в нашому християнському житті. Це не означає, брати і сестри, що ми повинні, можливо, тільки стояти на колінах, дивитися в небо. Це не означає, що ми повинні бути в домі молитви, можливо, зранку до ночі. Ні, це не так. А це є стан нашої з вами душі. Це є стан душі, яка сьогодні має бажання мати ці безперервні стосунки з нашим Господом. Тому, якщо ми, брати і сестри, втрачаємо цей зв'язок, то ми будемо слабнути, ми будемо падати, нас не буде сили.
Ісус, Він закликав своїх учнів і нас з вами, зокрема, Він закликає, щоб ми ніколи не падали духом. Особливо, коли ми можемо спостерігати ці останні дні або ж ту ситуацію, яка є в нашій Україні, коли в країні війна, коли неспокій, коли в країні розруха і поруч біля нас, можливо, настільки жорстокі сусіди, що ми собі навіть в своєму житті ніколи б не змогли уявити цього. І коли ми будемо молитись, брати і сестри, то Господь, Він дасть мир. Коли ми будемо молитись, Господь, Він дасть спокій в наше з вами серце, Він дасть дійсно тої мудрості сьогодні правильно реагувати на різні ситуації життя, правильно реагувати на те, що відбувається сьогодні навколо нас. Якщо ми не маємо цього тісного спілкування з Богом, то, можливо, в ту ситуацію або ж в ту мить, коли нас щось раптово застає в нашому з вами житті, ми просто починаємо шукати тих, які нас підтримають, які підбадьорять, які, можливо, щось підкажуть. Ми просимо молитовної підтримки в інших людей, в інших християн. Тому, брати і сестри, важливо сьогодні, щоб ми практикували в своєму житті безперервну молитву. І це не завжди легко, це не завжди просто здається в нашому житті, але, брати і сестри, це приносить благословіння. Це приносить велике благословіння в нашому з вами житті. Тому, коли нам важко, брати і сестри, коли немає сил, коли, здається, ми опускаємо руки, молімось до нашого Господа. Коли, можливо, щось болить, ми молімось до Бога. Коли якесь невдоволення приходить в життя, молімось до Бога. І тоді прийдуть інші думки, прийде інший настрій, прийде переміна життя. Коли ми читаємо Боже Слово, ми бачимо, що через молитву 120 учнів вони отримали хрещення Святим Духом. Але, брати і сестри, якби вони збиралися в своєму житті, можливо, лише для того, щоб просто обговорити слова Ісуса, щоб просто поміркувати над тим, що Він обіцяв, можливо, просто сісти, поїсти, випити якогось чаю, то, можливо, вони так би сиділи і дотепер. Але, брати і сестри, вони молились. Вони молились в своєму житті ревно і вони молились щиро. Тому духовні речі, брати і сестри, вони сьогодні усвідомлюються і здобуваються через нашу щиру молитву і через нашу близькість з нашим Господом. Вона сьогодні дійсно нас міняє. Вона дає нам сьогодні духовне бачення, вона сьогодні сприяє цьому духовному зростанню. Тому успіх нашого з вами християнського життя без молитви, він є неможливий. Його просто не буде. І, можливо, навіть немає такого закону, брати і сестри, що ми мусимо молитись.
Але Ісус, Він каже, що нам це потрібно. Він каже, що нам це треба, і це є така певна необхідність в нашому з вами житті. Можливо, як ми поглянемо на життя так само, як повітря. Щоб жити, ми завжди повинні дихати. І завжди це є безперервний процес. Завжди це значить безперервно. І так само і молитва. Так само і з молитвою ми можемо в серці звертатися до нашого Господа в кожну мить нашого з вами життя. Коли ми, можливо, працюємо, коли ми кудись їдемо за кормом, коли ми ще виконуємо різну справу, ми можемо звертатись до нашого Господа. Другий момент, який я хотів би нагадати для нас, це 104-й псалом, і я зачитаю 4-й вірш. Каже: «Пошукуйте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте». Другий момент, на чому хотілося би зауважити сьогодні, ще одне те, що ми повинні робити в своєму житті без перестанку, це шукати нашого Господа. Знаєте, якщо ми хоч раз зустрілися з нашим Господом і більше Його не шукаємо в своєму житті, більше не прикладаємо ніяких зусиль, брати і сестри, то ми дуже мало Його знаємо. Тому люди, які увірували, люди, які покаялись, люди, які отримали мир, які отримали радість в своєму житті, які отримали спасіння, і ми можемо спостерігати навіть хрещення Святим Духом, і, можливо, поставили на цьому крапку і сказали: все, мені досить, мені цього хватить, то такі люди, вони перебувають в дуже небезпечному стані в своєму християнському житті. І це призводить до зупинки духовного росту. І тоді, можливо, в серце просто приходять різні думки, які призводять до гріховних вчинків, до гріховних справ. Тому, брати і сестри, нам завжди в своєму житті повинні ми стояти на сторожі. І навіть Біблія, вона закликає нас до того, щоб ми шукали Господа, щоб ми шукали Його силу, щоб ми шукали Його лиця і шукали завжди, без перестанку. Тому шукати Бога ми повинні так, щоб пізнати Його лице, щоб пізнати Його особисто. І коли ми читаємо, в євреїв була проблема. Була проблема в тому, що вони не мали богопізнання. У них були обряди, в них були, можливо, різні богослужіння, в них були жертви, в них були десятини, і навіть можна багато ще перераховувати, але Господь, Він хотів не цього. Він не це хотів бачити, Він хотів, щоб через це люди, вони з ним зближалися. І навіть Він каже в своєму слові, каже, мені серце ваше потрібне, а не жертви.
Тому Він хоче змінити наше життя. Він хоче міняти наше серце, тому що духовний складник, ваш і мій, це є власність Божа. Це власність Божа, за яку з Богом воює сьогодні цей ворог душ людських. Тому, якщо ми спасенні, брати і сестри, нам потрібна сила. Нам потрібна сила перемагати гріх. Нам потрібна сила сьогодні свідчити. Нам сьогодні потрібна сила прощати, сила любити, сила терпіти, про що каже Боже Слово. І навіть інколи сила потрібна і змовчати в своєму житті. Тому без силого християнства, коли ми подивимось на наше життя, його є досить багато в світі. І сатана, він просто все робить для того, щоб ми просто тихо сиділи на своєму місці і не приймали ніяких зусиль. Ми просто сиділи в своєму куточку і нічого не робили. Але Ісус, Він сказав і каже, відоме для нас місце, каже, ви приймете силу і будете мені свідками. Брати і сестри, а про що ми можемо свідчити? Про що ми можемо розказувати, якщо ми з вами не маємо близьких стосунків з нашим Господом? Коли ми читаємо Новий Заповіт, ми можемо бачити історію про цю самарянку. Самарянка, яка пережила зустріч з Господом. Ми бачимо те, що вона одразу біжить в це місто, вона свідчить людям. Вона зрозуміла, що той, хто спілкувався, хто розмовляв із нею, він є дійсно тим, кого чекало безліч людей. І каже Боже Слово, це Син Божий, це Месія, я його знайшла. І він все розказав мені про мене. І вона говорила так, що люди, вони їй повірили. Вони повірили, вони пішли подивитись, а потім після цієї розмови з Христом вони просто кажуть, і коли ми читаємо Івана 4 розділ, 42 вірш, каже, не за слово Твоє ми вже віруємо. Самі бо ми чули й пізнали, що справді Спаситель Він світу. Тому, спілкуючись з Ісусом, спілкуючись з нашим Богом, ми будемо щось переживати. Ми будемо набувати власного досвіду, ми будемо набувати цього власного переконання, про яке зможемо дійсно свідчити іншим сьогодні цією силою, яку дає Господь. Але коли ми отримаємо навіть ту силу, яку дає Бог, ми все одно потребуємо Божого лиця, все одно потребуємо Господа, щоб сьогодні не загордитись, не стати, можливо, надто мудрими в своєму житті, що знову ж таки може призвести нас до падіння, і ми можемо просто впасти. Але Господь, Він хоче, щоб ми знали щоб ми Його знали персонально, щоб ми спілкувалися з Ним, щоб ми стремились до Нього. Але для цього потрібно спілкуватися з Ним, потрібно шукати Його, потрібно ревнувати, потрібно молитися, і, як я вже наголошував, завжди. Можливо, споглянувши на наше життя, Можливо, дехто, він сьогодні харчується тільки один раз. Можливо, один раз на тиждень на зібранні прочув про Бога і каже, що мені цього достатньо, мені цього досить, і можна цілий тиждень просто нічого не робити, не старатись, не служити, не відвідувати ніяких зібрань і, можливо, навіть жити зовсім іншим життям. Але, брати і сестри, це є справа кожного. Це справа кожної людини або ж кожного християнина. Але, брати і сестри, наслідки ми будемо жати самі. Ще один момент, читаю, це перше післання до Колосян, 5 розділ, 16 вірш, дуже короткий, каже: завжди радійте. Я думаю, відомий вірш для нас з вами, так просто, здається, каже: завжди радійте. Ще один момент, що ми повинні в своєму житті робити без перестанку, це ми повинні завжди радіти. Але, брати і сестри, питання повстає. Як можна радіти, коли війна? Як можна радіти, коли, можливо, нас щось болить, або ж різні ситуації стаються недобрі? Якось навіть, коли ми подивимось на ці речі, так звучить просто нелогічно, коли ми подивимось на наше життя. Але, брати і сестри, завжди радіти – це не означає, що ми завжди в своєму житті повинні сміятись. Це, брати і сестри, є внутрішня радість. Це внутрішня радість, коли ми пригадаємо, що відбувалося в серцях, коли ми вперше отримували прощення, коли ми вперше отримали це благословіння від нашого Господа. Це є духовна радість, це благословіння, яке походить сьогодні від Бога. І це є наслідком такої сильної близькості з Духом Святим. Каже Боже Слово, бо Царство Боже то не їжа і пиття, а праведність, мир і радість у Дусі Святім. Тому, брати і сестри, Божа присутність, вона приносить радість. Божа присутність, вона приносить це благословіння. І всі, хто зустрічався з Ісусом по-справжньому, вони отримували цю радість і мир в своє серце. Правда, був випадок, коли ми читаємо, все ж таки один чоловік, він в своєму житті, він засмутився. Це був віруючий юнак, ми читаємо, він хотів отримати вічне життя, і він задав питання Ісусові. Він запитав Ісуса, каже, що для цього потрібно? Що потрібно, можливо, поміняти? І Ісус, він сказав, що йому робити. Він сказав, що поміняти, і ми бачимо те, що він просто зачепив його за живе. І каже, я все це робив ще змалку, не крав, я в своєму житті не вбивав, шанував. Що мені бракує? Що мені ще потрібно поміняти? Здається, я все робив, прикладав всі зусилля, всі старання, але все ж таки щось не вистачає. І душа цього юнака, вона просто відчувала, що чогось йому бракує в своєму житті.
І тоді Ісус, ми бачимо те, що Він поцілив правильно. Він знав, що той він дуже міцно прив'язаний до цього багатства, яке він мав. І та порада Ісуса просто продати маєтки, роздати вбогим, вона чомусь дуже засмутила цього чоловіка. І ми читаємо, він відійшов від Христа. Брати і сестри, дехто сьогодні думає, що іти за Ісусом – це є недобре. Іти за Ісусом – це є сумно. Дехто навіть в своєму житті і не посміхається, але Божа присутність, вона приносить радість. Слава нашому Богові! Тому цінімо Божим Словом, тому що ця радість, вона сьогодні походить не від земних скарбів, які ми, можливо, здобуваємо, не від тих речей, які ми маємо, вона сьогодні походить від Господніх цінностей. Тому що Ісус – це є джерело радості, яку Він виливає сьогодні через Святого Духа, яку Він виливає сьогодні через своє Слово, через нашу надію на те, що нас чекає в вічності. Ще один момент, це знову-таки перше післання до Солунян, це також 5 розділ. 15 вірш каже: «Глядіть, щоб ніхто нікому не віддав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх». Ще один момент, що ми повинні робити без перестанку, це ми повинні дбати про добро. Знаєте, віруюча людина, вона повинна сьогодні бути налаштована робити добро. Коли ми читаємо Біблію, ми знаходимо там місце Божого Слова, каже, роблячи добро, не знуджуємось. Каже, коли ти робиш добре, не знуджуємося. Так в нас вчить Писання і так каже Боже Слово. Бо ми, каже, створені в Христі Ісусі на добрі діла. Людям, які стоятимуть праворуч від Ісуса на суді, Він, можливо, скаже: я був голодним, а ви мене нагодували. Я був хворим, ви прийшли до мене, ви мене навідали. Був мандрівником, а ви мене прийняли. Тобто людина, яка сьогодні щиро увірувала і прийняла в серце доброго Господа, вона сьогодні успадковує його натуру, вона успадковує його характер. І знаєте, коли ми читаємо Біблію, ми спостерігаємо те, що Ісус, Він не проходив мимо людського горя. Він не проходив тоді, коли була біда, а Він чинив добро. Він чинив добрі справи, відповідаючи на потреби різних людей і на різні випадки життя. Тому що Ісус – це є вершина добра. І Він його робить. І Він, брати і сестри, не чекає вдячності. Він не чекає, щоб хтось йому подякував. Тому, якщо за добро нам не дякують, все одно робім добро.
Якщо нам не дякують, робімо добро. Якщо навіть будуть насміхатись, все одно робім добро, робім добрі справи, бо це є дійсно прояв наших близьких стосунків з нашим Господом. Тому наші добрі справи, вони мають дуже велике значення перед нашим Господом. Тому що написано в Божому Слові, це Об'явлення, 14 розділ, 13 текст каже: «Блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так, каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом». І знову питання, здається, чому це так важливо в нашому житті? Чому, здається, це так важливо? Тому що вчинені нами, брати і сестри, добрі діла, вчинені нами добрі справи, вони показують сьогодні людям, які проживають на цій землі, вони показують доброго Господа, вони показують добрі справи. І Ісус, Він каже, коли ми читаємо Матвія, каже: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, хай воно світить, щоб вони бачили ваші добрі справи, щоб вони бачили добрі діла і прославляли Отця вашого, що є на небі». Тому, брати і сестри, наші добрі діла, наші добрі справи, вони є дійсно сьогодні цим доказом того, що в нашому житті сталася серйозна переміна, що наше життя, воно помінялось, що ми служимо Богові. Коли ми можемо пригадати ще одне місце Божого Слова, коли ми бачимо ці зміни в житті Закхея. Після того, як Ісус, Він покликав його, коли той, він сидів на цьому дереві, він вже не збирає все собі. Ми читаємо, він не накопичує того багатства всього собі, а наоборот, ми бачимо те, що він готовий половину того, що він має, він готовий віддати в Богу. Ми читаємо, каже, вчетверо повернути всім, кого він скривдив. Але, брати і сестри, хіба Ісус, Він йому говорив щось про це? Він не говорив, але ця зустріч з Христом, вона дуже сильно міняє ці цінності. Вона відкриває наші серця. Вона відкриває для того, щоб ми дійсно були сьогодні здатні бачити потреби інших людей і щоб ми могли в своєму житті чинити добро іншим людям. Я ще одне місце нагадаю, це Євреям, 7 розділ і 25 вірш каже: «Тому може він завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступитись».
Знаєте, Ісус, Він завжди готовий спасати. Він готовий заступатись. І ми бачимо те, що за тебе і за мене сьогодні щоденно йде заступництво. А ми іноді в своєму житті думаємо те, що ми самі йдемо. Ми думаємо, що ми самі боремось. Ми думаємо, що ми самі стараємось і самі все долаємо в своєму цьому земному житті. Але Ісус, Він знову ж таки дивиться на нас, Він поглядає, Він оцінює, чи зможемо ми це пройти, чи вистачає в нас сили на це, щоб пройти цю ситуацію життя. Але, брати і сестри, вірмо Божому Слову. Вірмо Йому Слову, бо Він завжди заступається за нас. Він заступається щоденно і щомиті. Він завжди готовий спасати. Тому ніколи, можливо, не ставмо крапку на людях, з якими ми живемо. Може, наші сусіди, вони є невіруючі, вони в своєму житті, можливо, чинять неправильно, або, можливо, навіть діти не слухаються, неслухняні діти, не такі, якими б ми хотіли бачити. Брати і сестри, ніколи не ставмо крапку. Ісус, Він готовий спасати, Він готовий сьогодні міняти життя. Але наша справа – це те, що ми повинні молитися сьогодні за рідних. Ми повинні молитись за невіруючих людей, поки ми ще живі. Тому що Господь, Він не ставить, можливо, важких умов сьогодні для спасіння. Тому що підставою спасіння є лише віра. Є віра, і каже Боже Слово, хто вірує в Нього, хто вірує в Нього, він вже має спасіння, брати і сестри. І Він завжди готовий спасати, Він завжди готовий заступатись за кожного із нас. Але дійсно потрібно бажання від нас, щоб служити нашому Господу. Також ми повинні і дякувати нашому Богу. Ми повинні складати подяку. І навіть Біблія каже, що в останні дні люди, вони будуть просто невдячні. І навіть у такі складні часи, коли в нашій країні ми не раз сьогодні стикаємось, особливо в такий важкий час, коли люди інколи невдячні нашому Господу. Але нас Господь, Він сьогодні закликає бути вдячними. Він направляє нас до вдячності. Ісус, Він був вдячним своєму Отцеві. Навіть коли Він підійшов до гробу Лазаря, Він сказав слова: «Дякую тобі, Отче, що ти почув мене». Каже: «Дякую тобі за те, що ти почув мене». Тому ми з вами маємо так багато сьогодні приводів, щоб подякувати нашому Господі. Так багато сьогодні Господь, Він дає для нас. Він сьогодні ще береже наші міста, Він береже нашу Волинську область, і це велика любов Божа. Тому цінімо сьогодні Божому Слову. Тому Наші серця, хотілося б, щоб вони дійсно були вдячні для Бога. Також ми повинні служити Словом, ми повинні служити Богові. І навіть в якусь мить апостоли, коли ми читаємо, вони зловили себе на тому, що вони надміру занурились в це соціальне служіння. Коли ми можемо подивитись на наше сьогодення, то ми щось схоже можемо спостерігати й сьогодні. І це є добре, ми робимо добрі справи. Ми щось привозимо, щось відвозимо, роздаємо, складаємо, і дуже багато праці ми робимо. І ми розуміємо те, що це є особливий момент, і так не буде постійно. Але, брати і сестри, я чомусь переконаний в тому, що треба все ж таки розмежувати служіння, як це зробили в свій час апостоли. Вони сказали, що нам не личить залишити служіння словом і почати слугувати при столах. А для цього були обрані спеціальні мужі доброї слави, повні Святого Духа і повні мудрості. Тоді як апостоли, вони мали виконувати свою таку частку служіння, перебувати завжди в молитві та служінні Слову. Знаєте, порушуючи цей порядок, церква, вона зазнає великих втрат, вона слабне духовно. І тому учні Христа, вони розуміли те, що церква, вона потребує духовного підживлення, вона потребує допомоги. Коли ми з вами, можливо, їдемо автомобілем на велику відстань, ми розуміємо те, що ми змушені його дозаправляти. Ми змушені заїхати на заправку, дозаливати це паливо, щоб добратись до кінцевої мети. І для того, щоб ми, брати і сестри, змогли досягнути кінцевої своєї мети, своєї земної мандрівки, ми повинні не забувати про те, що ми маємо робити. Ми повинні завжди молитись на своєму шляху. Ми повинні завжди шукати Господа, завжди радіти, завжди творити добро, завжди дякувати нашому Богові. Вірити, що Ісус, Він дійсно спасає, Він заступається за нас. І завжди перебувати в служінні Слову, будуючи один одного в вірі і надії на Бога. Тому хай Господь Він сьогодні благословить кожного із нас, щоб ми всі ці складові, які я сьогодні нагадав, щоб ми, як християни, сьогодні зрозуміли, що ми повинні робити без перестанку в своєму житті. Тому що Господь Він сьогодні закликає і дає нам напрямок, що це є безперервний процес, і це є дуже важливе служіння для християн. Тому хай Господь Він благословить нас сьогодні. Приймаймо Його Слово, служімо Господу, віддаваймо сьогодні своє життя повністю для Нього, а Господь Він буде благословляти і буде підкріпляти кожного із нас. Амінь.